Це був прикінець совка. Школи, дитсадки і навчальні заклади старші, переважно все це було російськомовне, але якось більше подобалося читати книжки перші дитячі, то, що вражає дитину, це книжки, українською якось заходило краще. Перечитав всю районну бібліотеку біля школи. Їхні казки – це е, хто, Іванушка, дурачок, який царем хотів там стати і став, Ємеля, той, що там у щуки все випрошував. А наші казки, вони зовсім інші. Наші казки, вони всі про якусь звитягу, про якісь випробування, які в кінці кінців дають результат, що людина стає, ну, кимось тим вищим, ніж був спочатку. Той же Котигорошко. Гасла теж працюють: ой, чи пан, чи пропав, друге не вмирати. Ось, а якщо вмирати, то чого? А то може і не вмирати, бо є для чого жити.